Если видит жена, что какая-то женщина роется у тебя в кармане.
Я жалею, не дозволяю.
А сітки маскувальні вам треба? Сітки.
Ну, трохи є, але треба.
Ну, сітки теж можемо тоді, бо у нас є, треба буде ще підкидати сітки.
Можна? Sorry.
Можна.
Так.
Can you check the size?
Yes.
Дурне питання, може, у вас є парасолька?
Ні,
На жаль, ні.
Ні, вони, я думаю, що хай там залишаються.
Ви собі просто це, ви тільки це окремо поставте, розберіться.
Дивіться, людей ми зараз залишаємо, всі вони намокли капітально. От, тому якраз тут.
Так, будеш забирати ще?
Все. Тут дивіться, це є підготовлені ті, що під, бачите, лежить якраз.
Ага.
Там є
В чому кайф взагалі добровольця? Воюєш так само, тримаєш лінію фронту так само. Але ти не мусиш, в принципі, по великому рахунку жити по статуту ЗСУ. Ну, в тому десь кожен відчуває романтику добровольчого руху, як в козацькі часи, що вільна людина. Ми всі виконуємо одні накази ті самі, ми всі підпорядкувалися нашому командиру. Але от на рахунок вже там відпочинку, так, чи чомусь там особисто, ну, доброволець має більше привілеїв. Але не має захисту зарплати і так далі. Плюс добровольче формування – це формування, яке не має фінансового забезпечення від держави. Добровольці винятково там харчуються, одіваються або свої власні кошти, або за кошти волонтерів. Там. Купівля машини, це що ви привозимо. Тобто держава на це нам кошти не виділяє. Нам ЗСУ допомагає там, воно допомагає нам зброєю, боєприпасами, бо тому що ми виконуємо накази однаковісінькі, що ви розуміли.
Всем здравствуйте, всем добра.
Хорошо, да. Здравствуйте.
Слава Україні.
Как
Куртка вносится нормально?
А командующего, посмотри на главного командующего.
Привет лучшим людям.
Йохан.
Но не в том же месте.
Йохан.
Да.
Командующий.
Извините, Йоханна.
Очень приятно.
Он слишком скромный.
Я, да.
1 червня 2022 року ми знаходимося в Кутузівці, це поблизу Харкова, населений пункт, який був окупований росіянами більше 2 місяців. Зараз ми знаходимося в підвальному приміщенні, де переховувались люди. Сьогодні тут залишилося ще скільки вас? 20?
18, да?
Ну, 20 чоловік.
Ще 20 людей, які сьогодні тут.
Це скільки, 1,5 місяця ми без хліба були, сиділи, коли ті були тут, росіяни. А у людей же ми їсти варили, ми тут всі зносили, хто кого що є. І ми варили на всіх їсти.
Ще в холодильниках було все.
Люди, в кого картошка, в кого закрутка, в кого що було, всі сюди несли і з того варили, робили їсти.
У мене рядом дом 100 метрів, а він згорів до фундамента. Оце в чому я сидю, от в чому сидю, ні одежі, нічого немає, абсолютно. Даже ні з чого в дворі і водички попити, кружки немає. Ну хата згоріла, дотла згоріла. І стидно, ми ні в кого не, нам казали, просіть там ето, мені стидно просити. Дехто, що люди дасть, слава Богу. Тут радий за кусок хліба, за цю куртку, за може, просто кому не понять, хто не був у цьому, як ми зараз. Ну, не знаю. Мені важко. А в кого я буду просити? Привезіть мені кофту, чи привезіть мені тапки, чи привезіть мені курточку. Кому я? Щас літо. Зима підходить. Теж нічого немає. Усе згоріло. І не одна я така, я не за себе кажу. Ось тут тьотя Надя ще є, теж хата одна, і друга, і третя згоріла, і вся одежа погоріла.
І ми ні в кого не просимо.
Чи можу я вас попросити просто, ми обміняємося контактами і перелік безпосередньо розмірів, кількість людей, які необхідні речі з одягу, розміра, щоб було, ну, щоб ми зберемо це все і вам передамо.
Ну,
Але просто нам треба розуміти, ну, бо важко, тобто треба розуміти, да, ви просто, ми з вами обміняємося телефонами і смс-ки, у вас працює, смс-ки можете висилати з телефонів якихось?
да, ну от мої да. Ні, у нас інтернет не робить.
Або на телефоні, зв'язок якийсь є, ми зможемо виходити на зв'язок?
Телефон, да, тільки ми дзвонимо, то що нам трудно дозвонитися.
Да, ви телефонуєте, я залишу свій номер, ви телефонуєте, і ми вас...
МТС работает тут иногда там.
Зараз просто всім треба якби об'єднуватися, і вам не треба мовчати. Ну, вам треба просто говорити, хто приїжджає, і не стидайтеся озвучувати свої проблеми. Це дуже важливо, тому що, ну, насправді, ну, ми, наприклад, навіть на Західній Україні, і поки ми не приїдемо, ми не розуміємо, що відбувається до кінця. Бо то, що розказують по телебаченню, що ми вже виграли війну, і вже все в нас закінчилось, так? І, на жаль, така пропаганда, вона сьогодні необхідна Україні, бо це підтримання духу, але з іншої сторони вона приглушує ті проблеми, які сьогодні дійсно є, і по яких сьогодні треба якби працювати. І багато, повірте, людей готових по цьому працювати.
Услышим свист, падаем. Все.
От чути зараз, як ідуть виходи. Сподіваємося, що це з нашої сторони. От в таких умовах люди живуть сьогодні, і вони потребують в першу чергу гуманітарну допомогу. Вони потребують як речі, так і їжу, так і медикаменти. Тому то, що визволили якісь населені пункти, це не означає, що все закінчилось. Тому дякую європейцям за те, що вони робили, але ми будемо просити далі продовжувати допомагати, тому що іншого виходу нема. Мусимо спільно йти до перемоги. Все для перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ.
Пойдем. Идем.
Идем. Идем, берем. Первые они дают нам хлеб, и тогда и смотрим дальше.
Молочка нет, не давайте.
Идем посмотрим, хорошо?
Люблю молочко, да. Посмотрим, конечно. Что есть, то спасибо, и то спасибо.
Да.
Да. Идем, смотрим.
Спасибо, ребята, спасибо вам огромное.
Да.
Боже, какой обильный сегодня этот, помощь гуманитарная.
Вот. Да.
Очень обильная. Я б сама не донесла до вашей помощи. О, спасибочка, милые люди, благодарю вас покорно.
Так, дякую вам. Давай, идем дальше, сделаем маленький вокруг и тогда домой.
Я знаю, я ж тут уже была, да. Я уже была тут, спасибо Богу. Ой.